Угу. Вітаю вас, шановні, на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найцікавіші події фронту та навколо поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Він вже з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, ну розпочинаємо, розпочинаємо тиждень. Ну, мені здається, що це цікава тенденція взагалі. Дійсно, я і у вас там також вичитав цю історію, і взагалі сам так помітив, що і, і Буданов, слухайте, на цю, про цю історію сказав, що все офіційно, супервеликий оцей потужний російський наступ, от, ну, якби нівельовано. Ну і взагалі дійсно, що всі медіа світу м- спілкуються і пишуть про те, коли буде, коли буде український контрнаступ, а не російський, так чи інакше. На тлі цього, слухайте, на тлі цього з'явилася оця пригожинська стаття. Ну, то взагалі цікава ваша думка. Слухайте, це ем, самодіяльність, чи вони так, ем, я не знаю, занду, зондують суспільство, чи це ем, крик душі, чи що це таке? Де, я про статтю, де він саме закликає змінити цілі спеціальної військової операції. До речі, він там не про мир каже, він каже закохтитися, щось там перейти в оборону і всю таку іншу історію. Що думаєте з цього приводу?
Ну, він ретранслює той самий наратив, який дуже потрібен зараз російській пропаганді. Тобто якось пояснювати, а чого не відбувається якихось наступальних дій в зоні бойових дій, чому не від, не відбуваються, а як вони це кажуть, звільнення ще якихось територій України, а де всі ці м, обіцяні а, наступи і так далі. А у російській армії на сьогодні вже не вистачає ресурсу для того, щоб продовжувати а, війну саме в такому інтенсивному наступальному форматі, в якому вона це робила, ну, наприклад, рік тому.
Mm.
А їй не вистачає ресурсу на а, більш глобальні якісь, ну, в межах, наприклад, області а, бойові дії, та вона може виключно діяти а, по якимось невеликим локаціям, але навіть по цим невеликим локаціям ми бачимо, що в них також нема можливості досягати якогось успіху. Знову ж таки, а що там Бахмут? Бахмут продовжує тримати оборону. Що там Авдіївка?
Mm.
В Авдіївці навіть ще не почались а, міські бої. Що там Мар'їнка? Мар'їнка повністю зруйнована, її не існує. Але росіяни ніяк не можуть її взяти під свій контроль. А, отже, все це вказує на те, що навіть на таких а, локаціях а вони не будуть мати жодного а, успіху, бо в них нема не тільки ресурсу, але і а, фактично перспективи ведення а, наступальних дій такого рівня, такого масштабу, навіть щоб захоплювати цілком та повністю а, населений пункт.
Угу.
І а, саме тому зараз а, дуже важливо для російської пропаганди Пропаганді пояснити споживачам цього інформаційного фастфуду в самій Російській Федерації, а чому так відбувається, що треба розуміти. І щоб не відпу... не було нових якихось питань, чому так відбувається, ось такі персоналі, як Пригожин, пояснює, що треба закохтитися там, треба все поставити на паузу.
Мгм.
І це вигідно російському режиму, тому що якщо вони це зроблять, вони зможуть більш ефективніше накопичувати ресурс саме для підготовки а, дійсно великого наступу. Тому дозволяти їм ось таких пауз ми не можемо.
Мгм. Мгм. Цікаво. І якраз наступне питання. Ну, слухайте, ну це якось про, мабуть, про якісь військові там стратегії, тактики, доктрини. От взагалі мені, мене цікавить, а чи можливо тримати оборону ось на чужій території, коли твій противник має змогу накопичувати війська? Ну це якось, ну воно логічно випливає, що от яка логіка, що так чи інакше, через який час супротивник накопичить війська, які більше, ніж твої, більше, ніж ти зможе там вогневий вал зробити, ну і все, і далі спрацьовує чим більше, тим більше. Що думаєте ось з цього, з цього приводу? І чи, слухайте, і чи воно транспозується? У нас так чи інакше ці спільні кордони за Російською Федерацією. О, зараз ми маємо змогу накопичуватися і на своїй території і витісняти ворога. Через якийсь час ми вийдемо на, на кордони, він ж там буде також накопичуватися, ну якщо щось, якісь каскади і такі і розвали в Російській Федерації не почнуться, але на це якось не чекається. Ось тут мені цікава ваша думка. Як ця, ця історія буде врегульовуватися?
Ну, якщо ми повертаємо кордони згідно тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, якщо ми виходимо на ці кордони і е, тримаємо їх, е, питання інше. Які процеси вже дипломатичного характеру розпочнуться в цей період?
Угу.
Е, це буде, звісно, вже це розпочнуться так, так, е, саме ці перемовини, про які так часто говорить зараз російська сторона, які вони дуже потрібні. Але це будуть перемовини стосовно що, щодо цього, чого? А, капітуляції? Так, щоб це було юридично визнано, капітуляція. Репарації? Так, щодо репарацій також. А, питання а, щодо, а, наприклад, а, демілітаризованої зони? Безумовно. А повернення полонених? Так. А видача військових злочинців? Так. Отже, ось цей комплекс весь. І якщо розпочнуться ці процеси, ці перемовини, то про що ми можемо говорити? Ми можемо говорити про те, що Росію можуть послабшувати частково якісь санкції для того, щоб вона йшла на якісь поступки. А, ну, вона повинна буде це робити, тому що в її становищі а, мати якийсь профіт з цієї ситуації, ну, взагалі неможливо.
І тому а, в, не в її буде інтересах а, найближчий період якось розпочинати а, бойові дії, там наступальні дії, знову ж таки вторгнення в Україну.
Угу.
А, для того, щоб на дипломатичному рівні все було врегульовано. Але з іншого боку, допоки е, продовжується ось цей дипломатичний, називаємо це так, процес, ми можемо спостерігати за тим, е, як Україна буде дуже стрімко становитися частиною Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу, і потім будь-яка погроза, навіть з накопиченим якимось там ресурсом, ну, наприклад, усі Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять знімуть з консервації, і в них будуть нові танкові кулаки, танкові дивізії, бригади і все таке інше.
Угу. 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 Угу.
А, тобто, що буде відбуватися в цей період? Вони з танками Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять поїдуть на країну, яка вже є членом Північно-Атлантичного альянсу? Та ні. Саме час буде грати в цей період а, нам на користь.
Слухайте, ну вони дійсно взагалі такого зробили вже так багато такого з розділу «Та ні». Ну, от, от мені здається, що вони усю скриньку з «та ні» вичерпують звідти, вичерпують, вони звідти тільки і беруть свої рішення. От рішення «та ні», та вони ж не будуть. Та... Ну це, ну, просто не знаю, яка там логіка в них і що там далі в них буде. Слухайте, оцей візит, оцей візит, я так розумію, що міністра оборони Китаю до Російської Федерації, ну така розпіарена історія, вони там в себе е, і всякі, всілякі знаки шукають, і ось там, що до Путіна цей міністр звернувся, поклонився і таке, і таке інше. Цікава ваша, цікава ваша думка з цієї всієї маячні. І, слухайте, чи пов'язана там у них нещодавно ж була перевірка Тихоокеанського флоту. Слухайте, перевірка Тихоокеанського флоту, і там щось. Але я чув, що це пов'язано з тим, що Японія. Японія вирішила, що може потрібно якось суверенітет свій і забирати свої території. Там у них, ну, слухайте, у них так чи інакше не підписані, я так розумію, не підписані документи. От, от ще Друга світова війна пройшла, а у них оце питання, воно тільки якось висить в повітрі. Що думаєте, це пов'язана історія з Тихоокеанським басейном чи ні? Чи якась плідна суперспівпраця головнокомандуюча?
Ну, а, взагалі дуже цікаво, вони розпочали цю перевірку. Чому? А, тому що а, а вона розпочалась а, якраз одразу після роковини а, такого а, свята, як затоплення а, ракетного крейсеру «Москва».
Mm. Флагману. Угу.
А найцікавіше те, що ракетний крейсер «Москва», як відомо, це була морська мобільна протипові П П О, яка забезпечувала саме це прикриття усьому Чорноморському флоту, але не змогла впоратись саме з тим об'єктом, проти якого повинна була захищати цей флот, тобто ракета Р триста шістдесят П К Р К «Нептун». А, Це пов'язано в першу чергу з тим, що е, на цьому ракетному крейсері «Москва» було встановлено е, комплекс С триста Ф, який е, до кінця не були випробувані е, під час е, умов, наближених максимально до бойових.
Угу.
А ці комплекси, вони були прийняті на озброєння е, в радянські часи, не прошедши усі е, саме етапи випробувань. А коли відбулося їх перше бойове застосування, вони себе не виправдали.
Угу.
Було знищено флагман Чорноморського флоту. От перше бойове зіткнення з ракетою, яку ви повинні знищувати.
Угу.
Ви не виправдали а, це? Ну, це логічно було. Багато хто не хотів з радянсь... ще з російських експертів чути, що в них не працює ця система, вони казали, що вона найкраща у світі.
Угу.
Та ні. В них фактично весь той радянський флот, який є а, в складі ТОВ, які за, саме ті кораблі, які забезпечують прикриття з повітря, а вони неефективні, вони не мають повноцінного захисту. А ті кораблі, які сучасні та мають а, такий комплекс, як полімент «Редут», то вони також неефективні, тому що полімент «Редут», так само як і С триста Ф, не пройшов усі стадії випробувань, особливо якщо ми кажемо про а, випробування максимально наближені до бойових умов.
Угу.
Тобто весь цей ТОВ а, розпочав а, свою цю активізацію не тільки а, саме на таку дату, як потоплення ракетного крейсеру «Москва», але і ще намагаючись налякати США, намагаючись налякати Японію, намагаючись продемонструвати Китаю, яка потужна є а, саме флотська компонента у Росії в цьому регіоні.
Угу. Угу. Армада.
О, подивіться, ми, ми, ми ж будемо для вас кращими друзями, так?
Угу.
У нас, дивіться, які класні кораблі. Ось. Хоча вони і так це побачили, бо коли розпочалася е, саме активізація всіх цих кораблів, то можна було за сотні кілометрів побачити, нібито Владивосток він палає, там якась велика пожежа.
Угу.
Так, так чаділо. А, так от, м- але Китай, Японія, США, усі вони знають, що у російського ТОВ а, майже відсутня протиповітряна оборона. Воно не захищено саме з повітря, вони це знають.
Угу.
А, і це такі, ну знаєте, це такі м, намагання якось себе пропіарити, це такий блеф ось цієї міці, що навіть смішно.
Угу.
Це насправді смішно.
Слухайте, ну він все одно туди приперся. Цей, слухайте, міністр все одно ж туди приїхав. Ну він же ж не приїхав посміятися з них.
Ну, це ж процес васалізації. Ну, вони потр...
Ага.
вони повинні зараз демонструвати, що вони дійсно друзі, і Китай цим користується для того, щоб прискорювати процеси васалізації Росії.
Ага.
А цей візит, він нічого не вирішить. Він не надасть Росії танків, він не надасть е, від Китаю, не надасть там артилерії, боєприпасів. Я у цьому більш ніж впевнений. Що, на що вони можуть розраховувати? Вони можуть розраховувати мікрочіпи, мікросхеми контрабандою через Китай. Як це воно відбувалося, так і буде продовжуватись.
Угу.
Вони можуть розраховувати на деякі запчастини до дронів, а в першу чергу комерційного призначення. Ну, можуть розраховувати на бронежилети та шоломи. А не не можуть розраховувати на танки, це сто відсотків.
Ну, тут взагалі, до речі, я думаю, що ці історії будуть ще й переглядатися в Китаї. Там після того, як Apple почав заявив про те, що переводить свої потужності з Китаю там, до Індії і ще кудись, то ну, така історія. Apple – це такий, це потяг. Тут всі дивляться, хто куди, що як рухається, і ці ж розуміють, воно ж пов'язана, ця історія, так чи інакше. Хочете допомагати, ну давайте допомагайте, а тут так, тут так. Слухайте, цікава ваша думка, тут, тут, тут чую, Резніков нещодавно заявив, що е, цей парад суверенітетів чекає на Російську Федерацію після перемоги, після перемоги України, що вони всі розпадуться. Я не знаю, я ось так дивлюся на цю їхню ситуацію всю з арміями, з країнами. Мені знаю, мені здається, що от для параду суверенітету потрібна яка, якась ну, армія спротиву в кожній країні повинна бути, я не знаю, або якесь централізоване бажання і тією армією, що вона є. А я поки не вбачаю в цих ось країнах якихось можливостей для від, відколу, відходу там, і забезпечення свого суверенітету. Вони ж можуть будуть коперсатися, не захочуть відпускати там від себе сателітів. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно цей парад суверенітетів буде?
Цікаве питання, дійсно. Наскільки зможе Росія після своєї поразки в Україні утримати регіони, але поки що зарано говорити про те, що ця перспектива взагалі вона реальна.
Угу. Угу.
Чому? Тому що внутрішній репресивний режим, він дійсно достатньо потужний у цього військово-політичного, військово-політичного створіння, називаємо це так. Ми можемо казати про те, що дійсно є деякі регіони, які можуть хаотизувати загальну внутрішню ситуацію в Росії. А, але з іншого боку, зараз настільки збудовано пропагандистську машину, зараз настільки збудовано елементи контролю і так далі. Ну, навіть е, багато хто каже, що зараз е, Росія повертається у часи кріпосного права.
Угу.
І це саме будується при повному мовчазному погодженні з боку майже у кожного регіону. Хтось вийшов на протест проти, наприклад, часткової мобілізації, коли вона відбувалася.
Кожного, так.
Я вже не кажу проти загальної цієї так званої С В О.
А хтось а, влаштував а, якісь масштабні протести після усіх а, останніх а, законів, які були прийняті а, щодо електронних повісток та обмежень, відповідно, якщо ти не відповідаєш на цю повістку.
Ні.
Ну так про які можна, про яку хаотизацію можна казати в загальноросійському, на загальноросійському рівні, якщо вони, як вівці, погоджуються з усім?
От і я не бачу поки.
Їм накладають ще два відсотки, чи скільки там, чи трохи більше, щоб вони виплачували податки саме на так звану С В О, вони мовчать. Ну, їм забороняють виїзд за межі Російської Федерації, а інші обмежують права та свободу, які є у інших людей по всьому світі в цивілізованих країнах, та навіть і не в цивілізованих нема таких обмежень, скажу так, вони мовчать. Ну, і який парад суверенітету насправді?
Угу. Ну, то я поки не бачу.
Я не бачу на сьогодні зараз перспективи якогось параду суверенітетів. Я поки що бачу сто сорок мільйонів вівць. Ось що я бачу.
І я.
І не більш того.
Тож. І я так, ба більше чули, там у них Вассерман, оцей знаток, знаток депутат такий бородатий, він запропонував історію, значить, законопроект такий, що всі, у кого є гроші більше, ніж мільйон, то потрібно дзвонити, дзвонити до податкової і платити податки. Ну, тобто вже пішла історія про вилучення коштів населення в такому великому обсязі, або плати, або віддавай, або віддавай і плати, все одно заберемо. Така історія. Слухайте, а що думаєте з приводу, почув о, таку ще новину, що Патрушев, Патру, Патрушев домовився з Герасимовим. Герасимовим, і що такий вже союз. І, ой, там навіть це ж секретні, секретні документи. Це ж все з тих секретних документів. І там ото ж було, що змова начебто була, і що вони хотіли там закінчувати війну, коли то Путіна клали у лікарню чи щось таке, і ось вони домовились. Ну, та, так, от така і є історія. Ну що, ну ви ж бачите, отут з цими документами, я, ну, всі кажуть, що я тут розумію, що це така потрійна, пошестерна гра якась, і тут і всі наші, і ті кажуть, що так, дійсно, там є і правдива історія, але є і неправдива історія, тому а інформації купа, слухайте, інформації купа, що думаєте, дійсно цей союз, він буде, чи можливий, чи ні? Чи вони настільки от різні, ці військові і ФСБшники, що не, не, не домовляться? Хоча жити захочеш, то домовишся, мені здається.
Ну, а, окей, закінчувати війну. А ну, треба дивитися, отже, а, які будуть наслідки від цього. А, уявимо, так, Путіна поклали там, знову ж таки, в сто тисяч п'ятисотий раз з якоюсь хворобою невиліковною, і він помре через три дні. Ми вже це чули з дві тисячі чотирнадцятого неодноразово, що він вже ось майже-майже помирає через тиждень.
Угу.
А, так от, поклали. Герасимов домовляється з Патрушевим. Вони закінчують війну, а саме як? Вони виводять війська звідки?
А якщо вони виводять війська з лівобережної Херсонщини, Запорізької області, ну, скажімо так, з територій, які були захоплені у дві тисячі двадцять другому році російськими окупантами, а то що вони впевнені, що Збройні Сили України не будуть на цьому темпі розпочинати контрнаступ, щоб звільняти інші території, тобто так звані Ел Ен Ер та Де Ен Ер, а також тимчасово окупований півострів Крим. А отже, вони повинні будуть виводити війська, тому що Київ погоджується тільки на кордони дев'яносто першого року, вони повинні будуть закінчувати війну, виводячи війська ще з окупованих територій з дві тисячі чотирнадцятого року. Знову ж таки, з тимчасово окупованого півострова Крим. А все це буде відбуватися саме під командуванням кого? Хто буде давати таке розпорядження? Патрушев? Чи Герасимов? Чи Сергій Шойгу?
Суровікін.
При живому Володимирі Путіні.
Суровікін. Ну так.
Хто повинен це погоджувати? А, отже, та людина, яка це погоджує, вона в очах мільйонів а, зомбі російських, які вірять в те, що все йде за планом, а, та а, основні цілі так званої С В О, вони дотримуються, ми їх виконуємо.
Угу.
Отже, а, що перетворюється ця людина одразу? У зрадника. Ось це якраз і може бути внутрішнім конфліктом, е, саме цивільного характеру, хаотизацією.
Угу. Угу.
Тому що все йде за планом, все йде за планом, ми е, тікаємо з Криму. Це жест доброї волі. І з так званої Д Н Р та Л Н Р, які прийняли склад Російської Федерації, та зі всіх територій, які склад Російської Федерації е, прийняли до того, зґвалтувавши нашу Конституцію.
Угу. Угу.
Все це, це добре, все це за планом. Хто в це повірить? І, е, виходячи з цього, робимо висновок, що таких домовленостей не могло б бути.
Угу.
А, фактично тому, що та людина, яка провела такі домовленості та такий відступ, таку втечу, вона була б мертва апріорі в будь-якому випадку. Її б ліквідували за це, як, умовно кажучи, зрадник, скажімо так.
Угу. Угу.
І це не варіант. Тому до цього документу я також відношусь досить так зі скепсисом, величезним скепсисом.
Скепсисом. Ну так, дійсно, коли тобі просто, ну то взагалі, вже другий рік, коли тобі щось показують, то це ж не завжди те, що тобі показують, потрібно на це дивитися. Така ситуація. Слухайте, ну про фронт ми вже трошки поговорили. Ви сказали, що Бахмут стоїть, Мар'їнка також. А що відбувається на інших ділянках? Слухайте, там у Харкові якась активізація ворога, кажуть, відбулася чи ні? Чи це вже, вже закінчилась активізація?
Я б не назвав це активізацією. Фактично вся лінія фронту, вона в стані стагнації.
Mm.
Я можу так сказати, тому що е, інтенсифікації бойових дій нема по жодному, по жодної ділянці, на жодній ділянці. А якщо розглядати так то лівобережна Херсонщина, це в першу чергу зараз там відбуваються саме терористичні акти проти цивільного населення, обстріли з лівого берега, правого берега Херсону та право, населених пунктів по правому березі. А якщо ми кажемо про Запорізьку область, вони намагаються там облаштовувати собі оборонні позиції, а, знову ж таки, е, копаються, але а, основна активність – це артилерійські дуелі.
Угу.
Донеччина – це Бахмут, це Авдіївка, це Мар'їнка. На яких нових локацій таких масштабних не відбувається.
Угу.
А, якщо ми кажемо про Луганщину, Кремінна, Білогорів, навіть в напрямку Куп'янська в них менш якісь інтенсивні та активні дії відбуваються, якщо порівнювати навіть з Кремінною або з Білогорівкою. Отже, вони зараз в такому собі становищі стагнації, але при цьому, не маючи, звісно, можливості вести наступальні дії, вони поки що не демонструють готовність до якихось жестів доброї волі.
Стагнація.
Поки що вони демонструють готовність до ведення оборонних дій.
Угу.
Хоча це також велике питання, чи є в них взагалі така можливість, тому що ресурс та та хаотичність, якою вони зводять лінії оборони, ну, вони кажуть, що насправді оборона там дійсно формується хаотично та навряд чи вона буде мати якийсь високий рівень ефективності.
Угу. От, побачимо, побачимо. Ну, насамперед, ще раз, закінчую, закінчуємо початком. Буданова ще раз. Я просто, ну, він, слухайте, ну, такий впевнений такий. Каже, що все, як я сказав, так і буде. Ну, він просто він казав, там, що до кінця весни вже в Крим війде, війде, війде З С У. Ну, час ще є. Час ще є, ще півтора місяця така історія, так чи інакше. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.